Страшно.
Піска не виривався. Так.
Давай.
Вперед.
От вперед, вперед.
Вперед.
Погнали, погнали.
А ні, ні. Ні, ні, ні.
А ну. Все, не копай.
Воно й не копає.
Домкрата нема. Пробуємо.
Ого.
Тільки, блядь, не показуй це Максові.
Та то
А чо Максу, це що якраз?
Давай, да. Тяни, тяни.
яка різниця, його не його тут тестуємо.
Я вам скажу, ребята, нелегка эта работа, сейчас вона може поїде. Це якщо розвернути.
Думає?
Ще ту сторону виймай, та сторона в ямі.
Да.
Ти не зняв з редукторів, блядь.
Що ж вона ніхуя не йде?
Як не зняв Вадюка, щелчок зробив, то все.
А, да.
А ну джойстиком крути вперед, вперед, назад.
А ну подожди, давай включаємо.
Да.
Редуктор, да?
Да.
Да.
От два треба включити. І пробуй назад. І пхати її до того рукою. Назад, назад пробуй. Ні, не їде.
А що таке? Що не їде?
Не знаю.
Пише. Включив.
Назад пробуй джойстика.
Да, і тепер джойстиком назад.
Нам треба сюди, сюди.
Да, джойстика до себе, да.
Да. Назад, назад, джойстик.
Нічого не горить.
Включи. Нажми да, наперед. О, все, пускай.
Тепер
Грузиться.
Все, тепер назад джойстика, і вона повинна їхати.
Повинна, да?
Да. Пробуй джойстика.
джойстика.
О! Спасательна операція. Чуть-чуть ще її підтягни. Та без мене вона легше, чекай.
Так, вона без тебе зараз поїде.
Все, тепер вона їде. Бля. Фу, не пройшло й півроку, бля.
Все, блядь. Вот така яма, блядь.
Нахер, блядь.
Але ще їду. Гравій, гравій. По ньому йде. Що тепер тут накатувати, гравій? Щоб я не сів опять.
О, то да. О, то ти блядь.
Русик.
Ладно, ладно, а ну подожди, я зараз підтолкну, може воно піде.
А ну.
Я не знаю, тобі там спереду ловитися.
А ну давай, ще раз спробуємо. Оп.
Жорстка покатуха получилася сьогодні. Ще може щось цікаве буде, то ще зазнімемо. І я потім ставлю скріншот, скільки стоїть той апарат, на якому я їду. Ви будете просто в шоці. Вадим по здорових сходах.
Андрій поїхав до води. Спуск такий нехилий, на метр. Спустився вниз. Я не знаю, чи він вийде. Артем 220, йо-моє. Мощ, українська коляска. То не до іномарок, бля, що іномарки тільки чуть-чуть піску і вже.
Офігеть по цьому мосту кататися, блін. Ти що, велик вообще? Так класно, блін, це бомба.
Це пішохідний, це ж через дорогу що переходить.
А ти чув?
На. Візьми камінь цей.
Так, люди добрі, підписуйтесь на канал, дивіться це відео до кінця, буде цікаво, я вам чесно кажу.
Камінь цей його боїться. А викинь їй блешню під морду, вона собі.
Емоцій було в тому відео куча, куча. Дуже.
Воно йде, ото є щука. Щас. Стоїть вона, стоїть. Така ось вона. Така машина, ось початок і ось кінець, да.
Настояща щука.
Така гарненька, гарненька. Ще класна. Ще природа бомбезна.
Буде червоне листя скоро. Люди будуть фотографуватися. Ох, моя телешечка. Тарабанить. І то так тарабанить, що вже надоїло. Дуже красиво. Реально красивий парк. Красота.
Їдемо сюди, по цим потічком. Да?
Ти знаєш, теж наші. Всі наші рідні.
Дуже гарно тут.
Угу.
Потічок тече. А це штучний потічок.
Спокійно так, да.
Штучний. Цей насос качає, і він його виключають.
А тут десь звуки оцих, да? Можна собрати.
Дуже гарно тут. Я тут вже 100 раз, тут все одно гарно кожного разу. Різні кольори, вон зараз осінь. Дуже красиві кольори. Квіточки вон, де дівчатка люблять. Квіточок є багато.
Крилишко, ні? Ні, ніхуя.
Дивись, чи ззаді малюнок совпав. Тут то, що ти один попав, то воно не факт.
Да.
А, треба, щоб всі совпали, да?
Так, то така головоломка прикольна.
Та це вони не совпадуть всі, блядь, бо цей Бетмен ось до ще його треба раз крутнути, блядь, чуть-чуть.
Совпадуть.
Поняв? Отако, да. Крутни. Оп, оце вже совпав, да.
А якщо ти Бетмен скрутиш, то тут.
То верхній треба тепер. З верхнього правильно треба почати. Знати, де і верхній, правильно. А у верхнього чотири варіанти.
Ну, інтересно.
Ну ми зараз не будемо то робити, бо ми не маємо часу, правда?
Да.
Ми їдемо, ми спішимо.
Правильно, да, так.
Ну, я в Софіївці, блядь. Туди, да.
Дуже швидко.
Не в ту сторону. Да, круто, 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 круто.
Тут скорость не треба, тут треба техніку.
Хорош, хорош, так хорошо, хорош, все, хватит.
Чого?
І столик витисаний з каменя і зложений. Тут видно, що його зложили. Він не суцільний, його зложили з кусочків. Це крісло. А на столику маємо рибу, хліб і 4 тарілки. Красиво придумано, красиво. Парк взагалі шикарний тут. Шикарніший парк. Осінь, такі кольори красиві. Все якесь болото чи що. Дуже красиве. Ох, яке дерево красиве. Дуже красиве дерево. Тоже все каміннями так заложили. Крісла, мусорники, все для людей. О, тут такий перехід зробив. Тут такий перехід. Я тут не проїду. Ніхто не проїде. Тільки пішки ходити. Тут в парку навіть не можна на велосипедах кататися. Так що тільки пішком.
Йо, що нема піску, да, нема де й застрахнути вже.
Емоції.
Бомба.
Бомба.
Тут петарда.
Культурний парк, да, такий собі, блядь.
Ну що, такого?
Але тут що, ну, з дітьми прийшов, тут немає де й гуляти, бля.
Для людей зроблено. Галявина такі, що тут собі загоряли люди. Літом тут загоряють. Бачу, відпочивають на столику. Осінь дає свої кольора. Так красиво. Дуже красиво.
Тут для дівчат красота, квіточки. Дуже гарно фотографії. Ромашки вон ще є. Красиво тут. Хто знає, що таке, пишіть в коментарях, що це таке.
Там може бути риба. Бачиш, які лілії?
Якісь маленькі такі червоні ягоди.
А вони яке дерево воно з тої сторони вже.
Кущики такі.
Диви, воно з тої.
То є співуче поле. Тут не тернопільське співуче поле, але красиво. Клени вон вже починають червоніти. Дуже я швидко, але нічого. Таких камінів великих наставили. Дуже цікаво так воно виглядає. Ух, трясе. Коляска у мене зараз шестикольосна, вона така неудобна. Вона стільки грошей стоїть, я вам поставлю скріншот, скільки вона стоїть. Ви будете в шоці. 28 тисяч євро. 28 800. Та коляска, що я їду. Вона не стоїть тих грошей. Ну, є вертикалізатор, ліжко можна поспати і так далі. І постояти. І тут красиво. Дуже красиво. І то все штучно. І то озерце, що перед тим воно було, воно все від того канала, від цієї бере початок.
Так. Та тут природа, звісно, бомба. Так, іду дивитися на самі шикарні. Кажуть, що дуже красиві тут корні старинних дерев, які були не тронуті до нашого часу. А, так, ось воно. Да, красиво, нема питань. Це природа в собственному соку, не тронута людьми.
Дуже красиво виходить на даний час. Так, дуже красиво. Підемо зараз подивимося вниз на цей, на низне дерево. Там також красиво. Прикольно. Це вам, хлопчики, не детський садик. Не півники по 5 копійок. Це ви можете просто побачити так, таку тему, як отакі коріння. Не тронуті моїми руками. Століттями дуб лежить. Не тронутий нічим. Так він собі стоїть тут. Отакий він. Отакий він довжиною, я не знаю вам скільки пояснити. Ну, зрозуміло, що він врізаний, да? Так. Так, а я і зараз пострибаю, як Янукович, тако по кочках. Раз, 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 раз. Це тут така ззаді лесенка, по якій я прострибав. Так. Так, ну, Софіївка. Як би так. Наче би так, ніби то так. Хлопці вам скажуть декілька слів.
Ні, все привіт.
Сподобалось їм.
Дуже гарно, дуже крутий парк тут, дуже крутий парк.
Їм все сподобалось, да, хлопцям то.
Ти вон так от ще пройди туди, метрів 10.
Да, ще так кажуть, ми пройдемо фонтанчик.
Покажи, да, це начало до кінця.
Я вже показував то.
Це мій ровер є. Так, хороший.
Як мій, да,
На прокат взяв покататися, так то нічого. Так, воно хлопчики, дітки грають в волейбол. Все нормально, все чудово. Люди віддихають. Всім благ. Радий вас був чути. Ваш рідний українець. Па-па.